Baba Gala, youpi hopla, clique abonne-toi et danse avec moi.
Baba Gala Studio.
Привіт, дітки! Ви раді повернутися до школи? Що ми знову разом. У школі стільки пригод. Нові книжки, нові знання, нові друзі. А я завжди у твоєму ланчбоксі, щоб дати тобі енергію, гарний настрій і трішки сміху.
Гей. Гей. Я привіт, фрукти, хто ви є? Веселі школярі, розумні, кмітливі всі. У портфелях книжки, в зошитах сліди, на уроці зустрінемось ми. Гей! Яблуко червоне чи зелене, у ланчбоксі завжди корисний натхненне. На перерві смакуй мене, друже, я заряд енергії подарую дуже. А я полуничка солодка й мала, у шкільній їдальні я завжди смачна. Зі мною навчання піде як гра, бо вітамінів у мені ціла гора. Я апельсин, як сонце в руках, маю силу й радість у своїх боках. Дай мені місце у твоїй сумці, щоб день у школі сяяв, як у казці. Я виноградик у китицях грайливих, фіолетових, зелених, золотих і красивих. На перерві я друг твій смаколик, зі мною навчальний день буде весь новий. Дадуана, я бананчик смішний, у пеналі чи ланчбоксі знайдуся я завжди. З'їж мене швиденько, буде легше вчитись, а ще веселіше разом веселитись. Ми дякуємо, фрукти, час прощатись, та завтра знову в школі зустрічатись. Зошити і ручки, сміх у рюкзачках, фрукти допоможуть у знаннях.